Фініш сезону в дитячо-юнацькому футзалі, підготовка команд до фінальної серії Favbet Екстра-ліги та відразу п'ять українців з медалями чемпіонату Польщі. Це новий випуск Futsal News. Як тільки ви наблизите нас до позначки у п'ятдесят тисяч підписників, ми розпочнемо розповідати вам усе найцікавіше зі світу українського футзалу. Чотири клуби Favbet Екстра-ліги наповну готуються до своїх вирішальних матчів сезону. Хіт і Скайп Футзал провели спаринг, у якому перемогла Дружба три три. Команди зіграли два тайми по сорок хвилин брудного часу. За хіт голами відзначилися Дмитро Бабілов, Артур Подлюк та Олександр Педяш, а за Скайп Футзал забивали Євген Смоловик, Рафінья та Микита Тменов. Аврора також активно готується до фінальної серії проти Хіта. Цікаво, що на одне з тренувань завітав головний тренер футбольних Карпат Владислав Лупашко. Вже після тренування керманич львів'ян розповів, який би досвід він перейняв у футзалу, а також поділився, за кого вболіватиме у фіналі Favbet Екстра-ліги.
Дуже подобається інтенсивність, дуже подобається сміливість гравців, що як вони йдуть в обіграш у будь-яких ситуаціях, загострюють гру. Це відрізняється від великого футболу і прагнемо це покращити у нас. Те, що я бачу, то Аврора дійсно виділяється своїм наміром постійно пресингувати, постійно контрпресингувати, бути домінуючою командою на протязі всього матчу. І це, це вражає. Хочу щиро побажати, щоб ви виграли, стали чемпіонами України, бо ту роботу, які, яку робить команда і тренерський штаб, ви заслуговуєте цього.
У дитячо-юнацькому футзалі офіційно завершився сезон дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять. Останнім турніром став Кубок України Ю дев'ять, на якому тріумфував Пробій Городенка з Івано-Франківської області. Загалом цього сезону комітет дитячо-юнацького футзалу провів двадцять дев'ять турнірів, у яких взяли участь аж двісті вісімдесят вісім команд. Єдиною командою, якій вдалося виграти всі три змагання у своїй віковій категорії, став «Сокіл». Хмельничани оформили золотий требл, тобто здобули чемпіонство, Кубок України та Кубок Ліги. Також це був успішний сезон для команд клубу ігрових видів спорту «Інайті» у категоріях Ю чотирнадцять та Ю п'ятнадцять. Львів'яни оформили відразу два золотих дублі. На офіційному сайті Асоціації футзалу України ви можете ознайомитися з переможцями всіх двадцяти дев'яти турнірів сезону. Окрім того, відразу після приїзду з Коломиї заступник голови комітету дитячо-юнацького футзалу Максим Чубінський дав нам велике інтерв'ю, в якому підбив підсумки сезону. Посилання на обидва матеріали в описі під цим відео. Минулої неділі відбувся другий матч бронзової серії в жіночій вищій лізі. У Полтаві лідер впевнено переміг М С К Дніпро з рахунком шість два, і це означає, що серія переходить у третій матч. Вирішальний поєдинок за третє місце відбудеться вже завтра, п'ятого червня, у Черкасах. Початок гри о сімнадцятій нуль нуль.
А поки ми продовжуємо рахувати дні до старту бронзової та фінальної серій, у телеграм-каналі Асоціації футзалу України проходить опитування за найкращого гравця Favbet Екстра-ліги у травні. Серед кандидатів гравці хіта Андрій Мельник та Євгеній Жук, представники Аврори Володимир Поночовний та Юрій Савенко, а також легіонер СК Футзал Шаропіньо. Друзі, обирайте свого фаворита. Посилання на пости з голосуванням в описі під відео. І до новин європейського футзалу. В Іспанії у розпалі стадія плей-офф, але, на жаль, для Осасуни, за яку виступає наш Ігор Корсун, вона завершилася доволі швидко. Команда українця двічі поступилася переможцю Ліги чемпіонів Пальмі Футзал та припинила боротьбу за чемпіонство. А от Микола Микитюк зараз перебуває у пошуках нової команди. В коментарі для прес-служби АФУ він запевнив, що його пріоритет – продовжити виступи в чемпіонаті Іспанії та пообіцяв, що буде цікаво. Після слів Миколи інтриги стало ще більше, тож з нетерпінням чекаємо на трансферні новини з Піренейського півострова. У Польщі сезон вже офіційно добіг кінця. Чемпіоном став Пяст Глівіце, за який виступає Кирило Ципун. Це вже його другий трофей у Польщі та загалом шостий чемпіонський титул у кар'єрі. Попередні п'ять він здобув у Екстралізі України, один з Ураганом та чотири у складі Продексіма. Також можемо привітати одразу чотирьох українців, які допомогли Лешно здобути бронзові медалі екстракласи. Це Артем Рось, В'ячеслав Кожем'яка, Сергій Малишко та Євген Козлов. Для скромного Лешно це історичний успіх. Ще ніколи в історії ця команда не підіймалася на п'єдестал національного чемпіонату. Майже відразу після завершення сезону клуб оголосив про те, що Артем Рось та В'ячеслав Кожем'яка залишають команду. Тож тепер цікаво, де продовжать свою кар'єру два досвідчених українських футзалісти. Друзі, вже на цих вихідних розпочинається бронзова та фінальна серії Favbet Екстра-ліги. У період найцікавіших та найяскравіших матчів сезону пропонуємо спрямувати активність усієї футзальної спільноти в підтримку Сил оборони України. Вже зовсім скоро ми анонсуємо круті благодійні розіграші, але закликаємо долучатися до ініціативи від АФУ до ЗСУ вже зараз. Скануйте ку ар-код і робіть свій донат.